За інформацією Українського гідрометцентру, починаючи з вечора сьомого січня та впродовж дня і ночі восьмого січня очікується погіршення погодних умов по всій території області. Очікуються рясні опади у вигляді дощу, а потім снігу. На дорогах ожеледиться. Перший рівень небезпечності – жовтий, пориви вітру до двадцяти шести метрів за секунду. Тому патрульна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій та керівництво громад на місцях закликає водіїв найближчими днями утриматися від поїздок, особливо на далекій відстані, враховувати погодні умови та бути особливо уважними за кермом. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість, користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції під час руху. За необхідності рух на дорогах державного значення може бути обмежений або перекритий. Для отримання інформації про стан проїзду автошляхами та оперативного реагування на надзвичайні ситуації цілодобово працює єдиний контактний центр нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. У разі виникнення надзвичайних ситуацій при потраплянні в сніговий замет зв'яжіться з рятувальними підрозділами, звертайтеся за номерами сто один, сто два, сто три. Надавайте пріоритет у русі снігоприбиральній техніці, каретам швидкої допомоги, рятувальним екіпажам. Будьте уважні та обережні. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.